Всім привіт, друзі! Сьогодні нарешті розповім про Motorola Edge 60 Fusion та порівняю його з попереднім поколінням. А якщо ви власник або власниця одного з них, обов'язково залишайте відгуки в коментах. Ну і звісно, підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою та підпискою. Дякую. Як і минулого року, спереду новинку захищає загнуте скло, але тепер це значно міцніше Gorilla Glass 7i, з вигинами не тільки на бокових гранях, а й зверху та знизу. Візуально зміни практично непомітні, але на дотик відчуваються одразу. Рамки смартфонів з матового пластику, а ззаду екошкіра з різними варіантами текстури. Бірюзовий 60 Fusion нагадує тканину, а рожева 50 замшу. Стереодинаміки гаджетів досить якісні, є підтримка Dolby Atmos та Bluetooth кодеків для Hi-Res Audio, а з недоліків вібрація спинки на високій гучності.
Shining like a beacon of bright stars. I was alive for wandering far. Heart shining like a beacon of bright stars. I was alive for wandering far.
Під дисплеєм розташований оптичний сканер відбитків. Коли руки та смартфон сухі, він спрацьовує однаково швидко, а от на вологі пальці краще реагує новіша модель. В 60 Fusion також значно приємніший вібромоторчик, трохи кращий рівень захисту від вологи IP69 та сертифікація MIL 810, яка точно не буде зайвою для такого форм-фактора. Комплектні чохли виступають над камерами, але звично не закривають бокові грані, тому для повноцінного захисту краще докупити щось надійніше. Ще однією перевагою нового покоління є матриця з вищою роздільною здатністю та підтримкою HDR10+. Яскравість смартфонів на схожому рівні і цілком вистачає для користування в будь-яких умовах. Налаштування дозволяють підкоригувати кольори, активувати нічний режим та обрати частоту оновлення, яка, як і раніше, не фіксується. У 50 Fusion є додатковий варіант на 144 Гц, хоча він радше негативно впливає на автономність, ніж додає плавності, тому ефективніше буде зупинятися на 120. Звісно, нікуди не поділося запобігання миготінню. У мене, на жаль, немає точних показників, проте цілком ймовірно, що ці гаджети підійдуть навіть людям з чутливістю. Загалом в обох смартфонах чудові дисплеї, але новинка виграє завдяки більшій щільності пікселів та підтримці широкого динамічного діапазону.
За продуктивність у Edge 60 Fusion відповідають 4-нанометровий Dimensity 7300, 8 ГБ оперативки LPDDR4X та 256 ГБ постійного сховища UFS 2.2 з можливістю розширення картами microSD. У попереднього покоління цього розширення немає, зате там є Snapdragon 7S Gen 2, який для когось може стати вагомою перевагою, хоча в реальному користуванні я не помітив різниці. Продуктивності вистачає для плавної роботи системи та навіть геймінгу без перегрівання чи проблем з тротлінгом. Це, звичайно, не флагмани, тому іноді все ж можна зустріти трохи довше завантаження програм чи мікрофрізи, але такі ситуації бувають рідко. Графічна оболонка в смартфонах Hello UI на базі 15-го Android. Edge 50 стартував з 14-го, тому у нього залишилося ще два великих оновлення системи та 3 роки безпеки, а в новинки буде на рік більше. Обидва гаджети пропонують звичний набір фірмових застосунків, жестів та бездротовий Smart Connect, але у 60 Fusion є додаткові програмні фішки, про які варто розповісти детальніше. Почнемо з панелі застосунків. Тут з'явився новий розділ «Канал новин», в якому все поділено на різні теми, а статті постійно оновлюються. Це дуже схоже на підбірку, яка з'являється після свайпу праворуч на робочому столі. За бажанням можна залишити один з варіантів або вимкнути обидва. Також додали кілька розділів та корисних функцій в налаштуваннях. Тепер доступний перегляд детальної інформації про стан акумулятора, кількість циклів та дату виготовлення. Якщо під час першого налаштування пристрою ви не перенесли всі потрібні дані з іншого смартфону, є можливість закінчити цей процес в будь-який зручний момент. Ну а для поціновувачів модерного стилю центру керування з'явилося переміщення свайпу для виклику швидких налаштувань з правого верхнього кута на лівий. Ще однією корисною функцією є обвести та знайти. Її чомусь поки що не додали на 50 Fusion, хоча навіть на моєму G75 ця фішка прилетіла разом з оновленням до 15-го Android. Головним ж нововведенням, безумовно, став motoai. Він вміє генерувати унікальні стікери, зображення за описом або навіть ескізом, робити транскрипцію голосових записів, підсумовувати сповіщення чи просто відповідати на ваші запитання. Доступ до функцій є як в окремому застосунку, так і в будь-якому місці системи після подвійного натискання кнопки живлення. ШІ розуміє українську, але поки що деякі функції не працюють з нею повноцінно. Наприклад, підсумовування хоч і правильне, але результат видається лише англійською, іспанською чи португальською, а от з транскрипцією чи відповідями ніяких проблем. До речі, всі ваші записи тепер зберігаються в новому застосунку «Примітки». Тут їх можна зручно сортувати, редагувати та швидко знаходити за потреби. На жаль, у мене не було достатньо часу, щоб сформувати повноцінний досвід користування, до того ж деякі фішки поки перебувають у стадії активної розробки, тому в майбутньому ще обов'язково повернемося до motoai в окремому відео, щоб розібрати його детальніше.
Камери. Тут по суті ніяких змін, різниця тільки в програмній обробці процесорів. Snapdragon пропонує трохи реалістичніші кольори, а Dimensity насиченіші тони. Це стосується як основного модуля, так і надширіка з фронталкою. Вночі результати всіх камер також майже ідентичні. До речі, напишіть в коментах, який варіант вам здається цікавішим. Відео 4К 30 кадрів на всіх модулях з переключенням між основою та надширіком під час зйомки. В обох смартфонах чудова стабілізація та деталізація. Загалом до камер, як і раніше, ніяких претензій, хіба що рідний застосунок іноді працює нестабільно, але я б не назвав це проблемою. Номінально 60 Fusion пропонує всього на 200 мА більший акумулятор, ніж 50-ка, але по факту ви отримуєте відчутно кращу автономність. Під час перегляду YouTube різниця становить приблизно 1% на годину, а під серйозним навантаженням вона зростає до 2-3, що в результаті дає новішій моделі до 10% переваги. Зарядка, як і раніше, лише дротова на 68 Вт. З фірмовим блоком живлення обидва гаджети заряджаються до 100% за 45 хвилин. Поки що невідомо, чи буде він в комплекті новинки, тому варто дочекатися старту продажів. Зі зв'язком і навігацією жодних проблем. Мікрофони гаджетів якісно відсікають зайві шуми, є запис дзвінків з попереднім сповіщенням та підтримка eSIM. У лотках обох смартфонів місце під одну фізичну сімку, але в новинці також можна додати карту пам'яті microSD. Moto Edge 60 Fusion вже зовсім скоро з'явиться в магазинах з цінником приблизно 14 тисяч гривень за версію 8256. Стільки ж зараз коштує попереднє покоління, але в конфігурації 12512. Власне, саме тому я і вирішив порівняти ці смартфони. Очікувано, новинка пропонує деякі переваги: міцніше скло, приємніше вібро, крутішу матрицю, нові програмні фішки, можливість розширення постійного сховища та кращу автономність. Якщо ж ці характеристики не є пріоритетом, цілком можна брати 50 Fusion, він досі більш ніж актуальний, особливо з максимальною кількістю пам'яті. А що б обрали ви? Напишіть, будь ласка, в коментах. Дякую за увагу, слава Україні, слава ЗСУ, почуємось!